Привіт, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Вітаємо вас в онлайн-садочку «Гармонія». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як із чогось м'якого, тонкого зробити міцний, приміцний місточок. А допоможе нам в цьому цікава казочка. В одному чарівному місті жив паперовий місточок. Підкотився до нього м'ячик, покотився по місточку, бум, і провалився. Прийшов до нього бедрик, пішов по місточку, бум, і провалився. Прийшла до місточка курочка. Хотіла перейти на інший бік, але також бум, і провалилася. Ніхто не хотів користуватися таким м'яким місточком. Засумував місточок і почав кликати на допомогу чарівника. Чарівник, чарівник, допоможи мені. Чому ж я такий м'який і неміцний? Я ж місток, я повинен бути міцним, щоб по мені всі могли ходити. Прилетів чарівник, подивився і каже: так ти ж паперовий. Ти м'який, тонкий і легкий. Але я знаю, як зробити тебе міцним. Він взяв і зігнув папір в гармошку. Подивіться, як я це роблю. Я роблю загиб. Бачите як? Перевертаю і загибаю наш папір ще раз. І так перевертаю, роблю загиб і так до останнього шматочку папіру. Погляньте, у нас вийшла гармошка, на якій можна пограти, або віяло. Можна зробити собі вітерець. Але це в нас місток. Зробив чарівник такий місточок. Через деякий час підкотився до нього м'ячик. І так хотів перейти, але так боявся, що опять бух і провалиться. А місток і каже: не бійся, я вже міцний. Спробуй. І м'ячик обережно, обережно почав перекочуватися через місточок. Ой, дійсно, місток став міцний. І м'ячик не провалювався.
Прилетів до місточка бедрик. І також хотів перейти, але дуже боявся. А місток каже: "Не бійся, я міцний. Спробуй". Перейшов бедрик на інший бік. І здивувався. Так, він став міцний. Курочка також користуватися почала місточком, бо він став міцний і ніхто вже не провалювався. Ось так з тонкої бумаги можна зробити міцний місточок. Але наш місточок всього-навсього біленький. Його можна розфарбувати фарбами, олівцями, зробити різноманітні візерунки. Погляньте, як ми разом з дітками прикрашали місточок тим, що завжди під рукою.
Я намалюю щасливе літо, рідні всі поруч, і всюди квіти, тихі світанки і чисте небо, все, що для щастя людині треба. Аркуш паперу готовий білий, я із натхненням берусь за діло. Я намалюю щасливе літо, рідні всі поруч, і всюди квіти, тихі світанки і чисте небо, все, що для щастя людині треба. Всі свої мрії в реальність втілю. Хочу я бачити світ щасливим. Я намалюю щасливе літо, і рідні всі поруч, і всюди квіти, тихі світанки і чисте небо, все, що для щастя людині треба.
До побачення, до нових зустрічей! Чекаємо вас у нашому онлайн-садочку.